Хай баба, з вами Тарік Дума. Сьогодні в мене третя частина марафону великих босів. І сьогодні якась фієста, блін. Бляха, ну чого я забуваю їх відмічати? А в принципі, то й так на моє свято. Так, бляха, реслінг з гігантом. Ну це реально буде тяжко. Ще якась ретро-музика. Не пойму, що щось тут. Так. Опа! О, ні. Кажу, який він якийсь бешений той гігант. Він помішаний на тих фієстах всяких. Я вам це запевняю. От блін, він зараз мене перетворить в фарш. Головне, що я маленький. Але в принципі. Ой-ой, і дуже багато ще. Блін. Ну чого він туди налилав? Бляха, я його не можу вдарити в руку, йому ж так нічого не буде. Він же ж... Він великий тілом, але в ньому з... Але бачите, яка в нього голова? Мікроскопічна. Якщо можу так назвати. Ой. Бум шакалака. Поки все виходить. Ну що? Як? Ну як? Як же так? Як так? Ну як же так?
Спокою не треба, правда?
Йой, як же? Тобі папе, тобі піпець. Хай я і малий, але в тебе голови нема нормальної.
Хлопці. Хлопці.
Привіт, бабусь.
Привіт.
Бабусь, зараз я тут знімаю відео.
Що, не заважати тобі?
Ну так, вона мені заважає.
Я забулася.
Ну все, тому гіганту капець від мене. А може мені від нього? Ну я точно не знаю, кому від, від кого капець. Ні-ні-ні, краще на середину стати. Можна вдарити, але не хочу його зламати. А, як же так? Ржи, ржи. Ой-ой-ой. Легче було. Зовсім не страшно. Але не можна недооцінювати ворогів. Нічого не станеться. Якийсь бешений. То реально бешений гігант. Гіганти мають мати спокійне життя. А не таке бешене.
Добре, пригнув. Так, стою, стою, стою. Прыжок! О! М, ідеально. Так, нехай він лупне раз. Все! Оп, зараз йому я задам жару. І бум шакалака!
Сильна жінка.
Стоп. А що я поставив на паузу? Стоп, блін. Добре. Так. Ой-ой-ой, він мені зараз задасть. Ой-ой-ой, полегше, мучачос. Куда так погнав? Аміко. Ой-ой-ой, зараз буде. О. Так, все. Ай-яй-яй, то капець, то капець, то капець. Ой-ой, ой-ой, капець. А, а, а. Фу, все нормально. Два. Капець. Ой-ой-ой, де ж? А, он він. Махай скільки хочеш. Тобі мене не перемогти. І бам! Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Підпи- підписуйтесь на канал, ставте лайки, а поки що всім па-па!